Боже, що в мене з телефоном? В тебе все нормально з телефоном чи з інтернетом? Хотіла тобі перевести чотири тисячі гривень. І не можу. Отправляю, вони не відправляються. В тебе нормально все з телефоном?
Та ні, в мене все гарно з телефоном. Інтернет вон в мене є. Може, в тебе інтернету нема?
Да. Ну, я не знаю, що це таке. Може, ти мені спробуєш переведеш мені гроші? Тому що я не знаю, що це в мене в таке з телефоном чи з інтернетом. Може, в тебе вийде? А ну давай пробуй.
Добре, зараз спробую. О, в мене все що то сняло. Тебе пішло. Все, перевів. Дивись.
О, ну поки немає зараз. О, прийшли. Дякую, коханий. Все, я пішла.
Сонечко, ти куди?
Я куди? На манікюрчик, в салон, на причосочку, на макіяж. Все, пока, до вечора.
Щось я не